Вітаю вас, шановні учні та учениці! Мене звуть Сергій Зеленін. Сьогодні ми розглянемо тему електромагнітні хвилі та їхні властивості. Електромагнітна хвиля – це поширення в просторі коливань електромагнітного поля. Електромагнітні хвилі теоретично передбачив видатний шотландський фізик Джеймс Клерк Максвелл у 1873 році. Проаналізувавши всі відомі на той час закони електродинаміки, він суто математично дійшов висновку, що в природі мають існувати електромагнітні хвилі. На жаль, Максвелл не дожив до експериментального підтвердження своїх розрахунків. Тільки через 9 років після його смерті німецький фізик Генріх Герц продемонстрував випромінювання і прийом електромагнітних хвиль. Дослідімо провідник, у якому тече змінний струм. Біля будь-якого провідника зі струмом існує магнітне поле. Магнітне поле, створене змінним струмом, теж є змінним. Через явище електромагнітної індукції змінне магнітне поле створює у просторі вихрове електричне поле, яке теж буде змінним. Максвелл припустив, що змінне електричне поле, у свою чергу, створює у просторі змінне магнітне поле. Таким чином, змінні електричне та магнітне поля будуть існувати у вигляді коливань, що поширюються у просторі. Отже, одержимо електромагнітну хвилю, джерелом якої є провідник зі змінним струмом. Спрощена схема такого процесу представлена на рисунку. Частота ню цієї хвилі дорівнює частоті, з якою змінюється сила струму в провіднику. Джерелом електромагнітних хвиль може бути не тільки провідник зі змінним струмом. За теорією Максвелла, електромагнітні хвилі може випромінювати будь-яка заряджена частинка, що рухається з прискоренням. Якщо ж частинка нерухома або рухається з незмінною швидкістю, вона електромагнітну хвилю не випромінює. Випромінюванням електромагнітних хвиль супроводжуються і окремі процеси, що відбуваються всередині молекул, атомів, ядер атомів. Теорія таких процесів, квантова теорія, була створена у ХХ сторіччі. Електромагнітна хвиля, як процес поширення електромагнітного поля, насамперед характеризується вектором напруженості електричного поля Е велике зі стрілочкою і вектором магнітної індукції B велике зі стрілочкою. Будь-яка хвиля періодична і в часі, і в просторі, тому зазначені величини періодично змінюються і з часом, і зі зміною відстані від джерела хвилі.
За теорією Максвелла, вектори Е велике зі стрілочкою і Б велике зі стрілочкою одночасно досягають максимального значення і одночасно перетворюються на нуль. При цьому вони перпендикулярні як один до одного, так і до напрямку поширення хвилі. Графічно це показано на рисунку. Отже, електромагнітна хвиля – це поперечна хвиля. Е велике зі стрілочкою перпендикулярне Б велике зі стрілочкою, Е велике зі стрілочкою перпендикулярне В зі стрілочкою, і Б велике зі стрілочкою перпендикулярно В зі стрілочкою. Електромагнітна хвиля, як і механічна, характеризується частотою ню, довжиною лямбда і швидкістю поширення В. Як і у випадку з механічними хвилями, зазначені величини пов'язані рівнянням. Лямбда дорівнює В поділити на ню. На відміну від механічних хвиль, для поширення електромагнітних хвиль не потрібне середовище. Навпаки, найкраще і найшвидше електромагнітні хвилі поширюються у вакуумі. Максвелл теоретично обчислив швидкість поширення електромагнітної хвилі у вакуумі та довів, що отримане значення збігається зі значенням швидкості світла у вакуумі, а воно вже було вимірене експериментально. V дорівнює C приблизно 3 помножити на 10 у восьмому степеню метрів на секунду. Розмірковуючи над цим результатом своєї теорії, Максвелл висунув сміливе для свого часу припущення. Світло є різновидом електромагнітних хвиль. Таким чином, вчений не тільки визначив природу світла, а й передбачив існування та властивості різних видів електромагнітних хвиль. У вакуумі і тільки в ньому всі електромагнітні хвилі поширюються з однаковою швидкістю c, тому для вакууму довжина і частота електромагнітної хвилі пов'язані формулою лямбда дорівнює c поділити на ню. Під час переходу з одного середовища в інше швидкість поширення електромагнітної хвилі змінюється, змінюється і довжина хвилі, а от частота залишається незмінною. У повітрі швидкість поширення електромагнітних хвиль майже та сама, що і у вакуумі. Електромагнітні хвилі, як і механічні, переносять енергію. Енергія W велике електромагнітної хвилі прямо пропорційна її частоті в четвертому степені. W велике пропорційно ню у четвертому степені. Першим електромагнітні хвилі отримав і дослідив Генріх Герц у 1888 році. Він сконструював випромінювач, який згодом отримав назву вібратор Герца. Цей прилад мав вигляд розрізаного навпіл провідника, на кінцях якого було закріплено дві цинкові сфери для накопичення зарядів. У місці розрізу провідники мали невеликі латунні кульки. Коли обидві цинкові сфери заряджались до високої різниці потенціалів, між латунними кульками проскакувала іскра, яка забезпечувала електричний контакт двох частин вібратора. І в ньому починав на короткий час протикати змінний струм, а в довкілля випромінювалась електромагнітна хвиля. У дослідах Герца частота хвиль сягла 500 МГц. Щоб виявити електромагнітні хвилі, Герц розробив приймальний резонатор – розрізане дротяне кільце з невеликим іскровим проміжком. Схеми вібратора і резонатора представлені на малюнку.
Змінюючи розмір іскрового проміжку між кульками приймального резонатора, вчений налаштував його чутливість. Під дією змінного електричного поля електромагнітної хвилі, створеної вібратором, у приймальному резонаторі виникали вимушені коливання струму. Розміри приймального резонатора були підібрані так, щоб в ньому відбувався резонанс коливань струму. Під час резонансу напруга на кульках резонатора різко зростала, тому саме в ті моменти, коли між кульками випромінюючого вібратора відбувався розряд, в іскровому проміжку приймального резонатора теж проскакували ледь помітні іскорки, які можна було побачити тільки в лупу і тільки в темряві. Дякую за увагу! Побачимося наступного разу.